Існує безліч способів заряджання боєприпасів, і ви, ймовірно, не бачили й половини з них. Це гвинтівка Mossberg Model 51, яка була випущена лише на короткий час у 1993 році. Щоб зарядити її, потрібно потягнути металеву смужку внизу приклада і вставити кулі одну за одною в зарядний отвір на боці приклада. Далі йде золотий двоствольний дробовик DP-12. Під стволами знаходяться дві незалежні трубчасті магазини, кожна з яких може вмістити 7 патронів калібру 12. Разом з двома патронами, попередньо зарядженими в камери, він може стріляти 16 патронами безперервно. Це револьвер Harrington Richardson з автоматичним викидом гільз. Коли ви відкриваєте барабан, стрижень викидача автоматично вискакує, викидаючи використані гільзи. Після цього ви можете перезарядити його патронами 22 каліберні кулі. Процес заряджання кременевої рушниці є як складним, так і унікальним. Спочатку ви затискаєте шматок кременю в щелепах курка. Потім ви насипаєте відповідну кількість пороху в ствол, після чого вставляєте кулю з пижем і використовуєте шомпол, щоб щільно її утрамбувати. Далі ви додаєте трохи більше пороху в запалювальну чашу. Нарешті ви закриваєте кришку запалювальної чаші і зводите курок, готові натиснути на спусковий гачок і вистрілити.